Тому що, е, я казала на самому початку, що час – це категорія, яка важлива як для природничих, так і для гуманітарних дисциплін. Вся гуманітаристика побудована на розумінні часу, починаючи від філології, адже ми оперуємо е, різними граматичними формами часу, закінчуючи літературознавством, яка, яке досліджує вже написане, історію, яка досліджує минуле, власне, людини, і психологію, яка досліджує особистість як те, що побудоване на а, минулому. І тут теж дуже важливо, чи ми а, в руслі психоаналізу а, розуміємо людину як, по факту, з точки зору психоаналізу, людина – це оцей часовий хробак, який не закінчений в конкретно даному моменті, а він повністю зумовлений минулим, і це зумовлює його майбутнє. Або ми говоримо, допустимо, про а, ка пе те, а, і тоді ми от існуємо тут і зараз, і тут і зараз ми можемо щось зробити, щось змінити.